Перша світова війна – це важкий удар для всіх спільнот. Для Європи загалом Перша світова війна катастрофічна. Українські, для українських терен вона катастрофічна тому, що вони стають одним з театрів Першої світової війни. Фактично головні події, які відбувалися на Східному фронті Першої світової війни, відбувалися на теренах сучасної України. В меншій мірі, в набагато меншій мірі там на теренах Білорусі, Прибалтики, Балтійських країн майбутніх. І так вони катастрофічні, величезна кількість населення гине, потім ідуть серія війн, революцій, в ході яких ще більше збільшується кількість оцих жертв. Але якщо ми подивимося на європейську історію, ось у нас буквально зовсім недавно був ефір у Юри Романенка, де ми говорили про, про те, чому країни Антанти допомагали антибільшовицьким силам в час революції громадянських війн. І ми тобто, казали про те, що країни Антанти здобули піррову перемогу. Вони в ході війни зазнали таких економічних збитків і саме головне людських втрат, що не сильно відрізнялися якби від переможених по становищу. Для прикладу, Сербія, звісно, після Першої світової війни перетворилась у королівство сербів, хорватів, словенців, пізніше Югославію, королівство Югославії, але вона в відсотковому відношенні понесла найбільші втрати серед чоловічого населення. Тобто, ну, він, ми знаємо всі за Парагвай, тобто війни, які були в Латинській Америці в дев'ятнадцятому столітті, це буквально от в Європі в двадцятому вже столітті. Франція величезні, відразу після Сербії найбільші втрати французи понесли. Е, і великі втрати в британців і в інших народів. І